Мамо, тато, я до школи пішов. Угу, попробуй тільки мені двійку принести. Павло, 2. Марія Васильівно, а можна я зразу перездам, бо мені вдома буде непереливки. Ніяких перездавань, ти мене що, не зрозумів? Все, давай, іди звідси. І так, що тут у нас? 2 бали? За що? За математику? Ти що не вчиш? Ану ходи сюди. Мамо, але я ж вчив, ти ж сама бачила. Якби вчив, то 2 бали би не було. Постав лайк, якщо в тебе є теж такі вчителі. Добрий день, мене звати Павло. Можна сісти. Косинус нуля одиниця. Так, Павлику, сідай. Сідай, якщо сядеш. Добре, сідаю. Ха-ха, так тобі і треба. Чому я вчу таких баранів? Ну ладно. Мамо, я вдома. А я не зрозуміла, я купляла тобі нові штани, а ти приносиш їх подертими. Все. Мамо, але це не я, це мої однокласники. Ти ще рюкзак порвав? Все, на обіди ти більше грошей не отримуватимеш. Павло, тобі знову двійка. Марія Васильівно, але я справді старався. Ти самий гірший учень, якого я тільки зустрічала. Ви тільки подивіться, який він же дурний.
Еще ярче звезды.
Мамо, тато, я вдома. О, нарешті прийшов. Сюди йди. Що, мамо? Ти якого дідька розповідаєш в школі, що ми тебе б'ємо? Тому що так є. Ти хоч в своїй голові представляєш, як ми тебе вчили? Ви вчили не ображати молодших, а самі порушуєте це правило. Так, я не зрозуміла, що ти наговорюєш на нас. Максим, розберися з ним. Павле, значить тебе батько б'є, правда? Так, це правда. Угу. А ну нахились, я тобі на вушко щось скажу. Що, тато? На, тримай. Тато, ти за що? Став лайк, якщо любиш свою маму та тата. Павло, якого дідька ти до тата дзвониш і говориш, ніби я тебе б'ю? Та я не розповідав йому. А для чого ти йому говориш, що я тобі ніби їсти не готую? Я такого не говорив. Просто він мені дав тоді карточку і казав, купляй, що хочеш в магазині. Він бачить, що я щось купляю. Ще одна така витівка, і я йому подзвоню, що він ту карту в тебе забрав. Мамо, але не треба, будь ласка. Більше цього не повториться. Віддайте мені ту карту, швиденько. Ай, мамо, та за що? На тобі карточку. Постав лайк, якщо любиш свою маму. Чуєш, як там навчання? Дистанційка. Це як? Десь там навчання, десь там дистанційне, а я тут сиджу собі чилю.